Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». У дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні сталося, мабуть, одне з масштабних скорочень приміських маршрутів на залізниці. Приміська компанія обґрунтовує зміни у розкладі зниженням пасажиропотоку та необхідністю зменшення збитків. Натомість не всі громадяни погодилися зі скороченням приміських перевезень і почали залучати місцеву владу і депутатів до вирішення цього питання. Вірогідно, тенденція зі скорочення кількості приміських поїздів зберігатиметься і надалі, адже поки не буде вирішено питання фінансування цього сектору, доти залізниця триматиме курс на оптимізацію. У цьому огляді я розповім, де саме скасували приміські поїзди в Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, як на це реагує місцева влада і чому приміські перевезення із соціальними тарифами вилазять боком і залізниці, і пасажирам. Перші новини про зміни у приміському розкладі почали з'являтися ще у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді регіональні філії почали повідомляти про скорочення деяких рейсів у Вінницькій та Одеській областях. Зокрема, скасували один із поїздів з сполученням Одеса-Вапнярка-Одеса. Тоді місцева преса активно висвітлювала цю тему. Мешканці населених пунктів скаржилися, що відсутність поїзда не дозволить їм дістатися найближчих райцентрів. Наступного разу про скасування поїздів залізниця повідомила у травні. Перелік маршрутів був доволі об'ємний. Скорочення рейсів торкнулося приміських ліній у різних областях. Так, повністю припинилося сполучення на ділянці Коростень-Сарни, скорочено один електропоїзд між Полтавою та Гребінкою, зменшилася кількість рейсів на маршрутах Козятин-Погребище, імені Шевченка-Помічна, Вапнярка-Умань, Христинівка-Умань. Залізниця зазначає, що поїзди і рейси скасовуються у зв'язку зі зменшенням пасажиропотоку та з метою оптимізації експлуатаційних витрат. Наприкінці травня компанія попередила про тимчасове скасування рейсів на ділянках Ніжин-Гребінка, Одеса-Головна, Кароліно-Бугаз, Київ-Фастів, Ніжин-Чернігів, Кобеляки-Кременчук. Згодом перелік скасованих приміських поїздів поповнився. До нього увійшли маршрути Ковель-Ягодин, Стрий-Ходорів, Тернопіль-Підволочиськ, Мукачево-Чоп. Зменшилася періодичність курсування до трьох разів на тиждень поїздів у сполученні Ковель-Вижва-Ковель. З восьмого червня тимчасово не курсуватиме в неділю поїзд Сновськ-Городня. З одинадцятого червня тимчасово скасовується поїзд Підволочиськ-Хмельницький. До двох разів на тиждень скорочується курсування приміського поїзда Житомир-Звягель.
У Житомирській області скоротили маршрут поїзда Коростень-Бережесть до станції Овруч. Варто зауважити, що в цьому переліку переважно скорочення рейсів по днях тижня або скасування рейсів на локальних ділянках із невеликим пасажиропотоком. Проте деякі місцеві громади відреагували на скорочення кількості приміських рейсів та почали звертатися до чиновників і народних депутатів за допомогою. Так, тридцятого травня на сторінці народного депутата Ігоря Гузя з'явився допис про масові звернення громадян щодо скасування щоденних ранкових рейсів поїзда Вижва-Ковель та вечірніх рейсів Ковель-Вижва. Також питання стосується скасування поїзда Ковель-Ягодин. Депутат направив звернення до Міністерства розвитку громад та територій і до Укрзалізниці. шостого червня Ігор Гузь написав, що надійшла відповідь. Компанія пообіцяла, що згадані рейси курсуватимуть щоденно до двадцять першого червня. Потім Укрзалізниця повідомила, що обсяги перевезень не буде скорочувати. Тим часом Ковельська районна державна адміністрація зібрала нараду з питань приміського сполучення. Там звернули увагу, що громади Ковельщини активно долучаються до фінансування компенсаційних витрат на перевезення пільговиків. Тим часом територіальні громади готові розглянути можливість перегляду у бік зниження ставок земельного податку для залізниці у межах населених пунктів. Тобто місцеві органи влади пропонують залізничникам варіанти взаємовигідної співпраці, аби зберегти приміське сполучення у наявних обсягах. Для певного розуміння суті проблеми необхідно нагадати принцип організації приміських перевезень залізницею. Державна залізнична компанія забезпечує курсування поїздів за приміськими маршрутами фактично за власні кошти. Місцеві бюджети виплачують компенсацію лише за перевезення пільговиків. На початку дві тисячі двадцять четвертого року рішенням правління Укрзалізниці було створено філію «Приміська пасажирська компанія». До її складу включено депо із поїздами, технічний персонал, створено адміністративний апарат. По ідеї, відокремлена філія має більш гнучкі повноваження для ведення господарської діяльності. Це також стосується співпраці з місцевими громадами. По суті, вони повинні брати участь в організації приміських перевезень разом із залізницею. Так, у дев'ятій статті закону про залізничний транспорт говориться наступне. Тарифи на перевезення пасажирів і багажу у приміському сполученні встановлюються акціонерним товариством Укрзалізниці за погодженням з місцевими органами виконавчої влади. При рівні тарифів, що не забезпечують рентабельності цих перевезень, збитки компенсуються з місцевих бюджетів. На практиці громади лише виплачують компенсацію за перевезення пільговиків та узгоджують тарифи. У дві тисячі двадцять п'ятому році Укрзалізниця подала до обласних адміністрацій нові тарифи. Низка областей узгодили підвищення вартості проїзду. Якщо раніше найдешевший квиток коштував п'ятнадцять гривень, то після зміни тарифів вартість буде двадцять гривень. Хоча навряд чи така індексація вартості квитків зменшить збитки.
На старті роботи приміської пасажирської компанії очільник філії Олександр Болдов у коментарях пресі сказав, що заборгованість за перевезення пільговиків у дві тисячі двадцять третьому році сягнула показника у майже двісті дев'яносто мільйонів гривень. Це сорок вісім відсотків від загальної суми річної заборгованості. Але якщо подивитися статистику по роках в динаміці, то відсоток відшкодування зростає. Місцеві органи влади йдуть на зустріч, але не всі. І серед лідерів за боргами, на жаль, великі міста, каже він. Чиновник уточнив, що навіть якщо компенсація складе сто відсотків, це не розв'яже проблему збитковості приміських перевезень. Тоді Олександр Болдов зауважив, що шляхом оптимізації перевізного процесу і скорочення його витратної частини планується зменшити загальні збитки на десять-п'ятнадцять відсотків. Збільшення доходів планують здійснити завдяки залученню додаткових пасажирських потоків. У дві тисячі двадцять п'ятому році у ЗМІ з'явилися дані Укрзалізниці про те, що за минулий рік приміський сектор приніс компанії збитків на суму більше дев'яти мільярдів гривень, а дохід склав нуль цілих п'ятдесят дві сотих мільярда. Сьогодні ситуація з перевезеннями на приміських лініях виглядає не зовсім райдужно. Компанія скорочує кількість рейсів або повністю закриває деякі маршрути. Поширеною залишається практика призначення поїздів по окремих днях. Скорочення обсягів роботи компанія обґрунтовує зменшенням пасажиропотоку та збитками. Поки під оптимізацію потрапляють рейси у міжпіковий час або на малозаселених лініях. Зараз місцеві органи влади обмежуються лише компенсацією за пільговиків, хоча вони повинні компенсувати частину збиткових тарифів. Проте нерентабельні перевезення Укрзалізниця покриває за рахунок прибутків від ведення іншої господарської діяльності. Наприклад, в країнах Євросоюзу місцеві перевезення фінансуються за рахунок прибутку від продажу квитків та дотацій з бюджету. У сусідній Польщі воєводства укладають угоду або з державним перевізником П К П на обслуговування маршрутів, або створюють власні компанії та закуповують рухомий склад. В Україні, вірогідно, до такого формату організації приміських перевезень місцеві громади не готові, особливо якщо мова йде про утворення власних перевізників на залізниці. Якщо взяти до уваги озвучену цифру збитків у дев'ять мільярдів гривень, то кожна з областей України, де сьогодні здійснюються приміські перевезення, має закладати в свій бюджет орієнтовно чотириста-чотириста п'ятдесят мільйонів гривень для покриття збитків. Нагадаю, що в Україні була одна спроба взяти на утримання міського бюджету один локальний маршрут – це Київська міська електричка. До лютого дві тисячі двадцять другого року кільцевий маршрут по столиці експлуатував «Київпастранс», маючи в оренді більше десяти поїздів. Через відсутність належного фінансування цей проект поступово деградував. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях і також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити за допомогою звичайної вподобайки. Буду вдячний за підписку на канал, також нагадую про функцію спонсорування і для ваших донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!